Російські окупанти розстріляли пам'ятник генію слова, пензля і пера Тарасові Григоровичу Шевченку у містечку Бородянка, що на Київщині. Я написала про це вірш, який називається «Тарасова дума». Пробач, Тарасе, нам, пробач. Болить душа, болить і рана. Московський зайда і палач стріляє навіть у титана. Стріляє в наш увесь народ, який в борні стоїть, як криця, звільняє землю від заброд, коли йде бій, як блискавиця. Не вмре, москалю, воля в нас, душа героїв не вмирає, говорить зранений Тарас, нам Бог завжди допомагає. Ми сильні, враже, в цій війні, плече в плече стоїм до скону, ні п'яді рідної землі ніколи не дамо нікому.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.